Ці 10 писанок ручної вишивки. Висота найменшої сягає 90 сантиметрів, найбільшої – 1,5 метри. Писанки виставили на центральній площі Жовкви. Їх виготовила жовківська майстриня Галина Прикута, яка вишиває уже більше 40 років. Усі писанки мають патріотичний орнамент, а найбільшу писанку майстриня створила разом з дітьми.
Писанки, яку я назвала «Мозаїчна писанка». Ну, наші вчителі назвали її «Писанкове диво». В ній взяло участь 200 дітей. Діти вишили 472 писанки, і це для мене мій рекорд, тому що я, як то кажуть, підняла дітей. Діти мені повірили, зробили, вишили, принесли. І моя робота була тільки зробити картинку, яку ви сьогодні бачите, з тих писанок. І ця писанка роблена, має війти в історію, тому що вона роблена дітьми війни.
До створення півтораметрової мозаїчної писанки долучились 200 дітей, зокрема і Світлана Мурмило. Дівчинка вишила 25 писанок.
Герб України. Важко було, деяке не важко. Мама допомагала, бабуся. Я би одна це не зробила.
Ми захотіли долучитися до тої участі. Я її навчала, допомагала. Не тяжче виходить. Мені легше, бо мене мама навчила, бабуся Світланки. То вона також долучилася, її зацікавило. І ми вишивали так. Тут є наші роботи.
Цю півтораметрову писанку занесли до Книги рекордів України.
Сьогодні було встановлено рекорд за ініціативи Галини Прикутої. Це мозаїчна писанка, виконана з дрібних писанок. Ці дрібні писанки були виконані дітьми у кількості 480 штук. Враховували і розміри, і кількість учасників, і кількість виконаних писанок, з яких складається, власне, основна писанка.
Це вже другий рекорд, який встановила майстриня із Жовкви. Раніше Галина Прикута встановлювала рекорд України щодо вишитих ялинкових прикрас. Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.